Вітаю вас! Це програма «Лідія Таран запитує», і сьогодні я буду розпитувати Володимира Огризка, колишнього міністра закордонних справ і керівника Центру досліджень Росії. Пане Володимире, мої вітання вам палкі.
Вітаю вас, пані Лідія, радий вас бачити. Доброго здоров'я.
Навзаєм. Мені дуже подобається ваш оптимізм, виважений і обґрунтований, коли ви кажете, що не потрібно думати про найгірше. Я пропоную сьогодні також не думати про найгірше, а знайти вагомі і аргументовані підстави думати про те, що наступний рік має принести Україні і багато хорошого, я маю на увазі на зовнішньополітичній арені.
Я так само думаю, що ми з вами маємо бути оптимістами, тому що ми на правильному боці історії. Україна бореться за власне ті цінності, на яких будується демократичний світ. Ми своїми життями закриваємо зараз власне Європу від російської рашистської орди. Тому я думаю, що ми не можемо не бути оптимістами, адже попереду, хоч і важкий рік, складний рік, але все ж таки, аналізуючи тенденції того наступного 24-го року, я особисто приходжу до висновку, що він буде для України позитивним.
Ось давайте ми про це й поговоримо і відштовхнемося від подій, які сталися буквально ось останніми днями, останнім тижнем. Були в нас великі політичні перемоги в Брюсселі, зависла ситуація у нас з фінансами і з рішенням в Америці. І були в нас дуже яскраві звернення Путіна, які тут, зокрема, на Заході, ну, під зверненням я маю на увазі все, що він наговорив на останньому своєму зв'язку з виборцями, скажімо так. Він, зокрема, казав про те, що номер не змінився і що, в принципі, таким чином він натякнув, ніби що чекає на дзвінок до нього когось із західних лідерів, а саме не когось, а, зокрема, Макрона. Чи означає це, що Росія натякає, а Захід приймає вже потроху ідею переговорів з ним?
Ну, я маю трошечки інше бачення. Мені здається, це є ознакою того, що Путін смертельно боїться того, що ситуація для Росії буде погіршуватися, а саме це і відбудеться, скоріш за все, в 2024 році, якщо ми отримаємо необхідну допомогу. В першу чергу допомогу з боку Америки. І є всі підстави думати, що така допомога буде надана Україні вже в січні. До речі, ну, з останніх інформацій можна зробити висновок, що в Сенаті вже є чи ось-ось буде домовленість і Сенат проголосує цю резолюцію щодо допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, при тому, що обидві партії знайдуть компроміс з цього прикордонного питання. А відтак, якщо буде проголосовано все в Сенаті, то не буде, власне, виходу і в Конгресі зробити те ж саме, тому що це двопартійний, так би мовити, інструмент, двопалатний інструмент, і тому питання лише в часі, чи це буде через тиждень, чи через там 2 тижні, бо деякі навіть говорять про те, що може бути якесь екстраординарне засідання Конгресу, хоча я в це не вірю. Але те, що це відбудеться в середині січня, то це майже, ну, доконаний і об'єктивний факт.
Повертаючись до Путіна, ви кажете, що він насправді боїться. Щоб людина боялася, треба, щоб вона адекватно оцінювала обстановку. Ми знаємо, що Путін існує в своїй паралельній реальності, яка абсолютно не має нічого спільного. Чи все ж таки ми перебільшуємо, і він не розуміє, що відбувається? Він розуміє і чого саме він боїться тоді?
Та, безумовно, він розуміє, що відбувається. Безумовно, він має ту інформацію, яка є для нього надзвичайно болючою. І саме через це він боїться, що ситуація, яка буде продовжуватись, вона призведе до того, що Росія невпинно буде наближатися до свого фіналу і кінця. Якщо санкції, які зараз, ну, оголошені, хоча вони не дуже сильно діють, будуть продовжені і посилені, у Путіна не залишається жодних способів вижити, тому що кільце буде все одно стискатися. Як би він не хотів переорієнтуватися на схід, він не зможе замінити те, що він отримував з заходу. І так чи інакше це буде вести до того, що у нього ситуація буде все більше погіршуватися. Так, він не ставить ні в що російське народонаселення, я так називаю, тому що це історична традиція Московщини, коли кількість жертв не мала жодного значення.
Він обіцяє їм велику Росію.
Зараз вони вже переходять,
Він обіцяє їм велику Росію. Він знову сказав, що Росія розквітне от зовсім-зовсім скоро. І вони, схоже, на все в це вірять.
ну, мабуть, через чергові 300 тисяч вбитих і, мабуть, ще більшу кількість поранених. Можливо, це в його розумінні є те, що Росія розквітне, але те, що навіть зараз вже з'являються бодай деякі паростки невдоволення і протесту, говорять про те, що все-таки не так все, як вони кажуть, однозначно. Відтак, я думаю, що Путін боїться своєї перспективи, яка чомусь мені інколи нагадує перспективу Саддама Хусейна чи, ну там, якщо брати наш цей регіон, то Чаушеску, чи якщо так трошки далі, то Каддафі. Я думаю, що у нього перед очима останні хвилини цих диктаторів, і він розуміє, що насправді виходу з тієї ситуації, в яку він сам поставив Росію і себе особисто, вже нема. Ну, знаєте, я думаю, що після того, як йому вручили підозру в вчиненні злочинів, і це зробив Міжнародний кримінальний суд, і злочину не простого, а який має ознаки геноциду, то після цього, ну, от я себе просто хочу посадити так умовно на місце будь-якого західного лідера, після цього вступати з ним в контакт чи десь там зустрічатися, ну, крім Орбана і йому подібних, там ще кількох, можливо, маргіналів в Європі і, власне, московських троянських коней, то для нормального політичного діяча, ну, це просто неприйнятно. Тому я не думаю, що після цих виборів залишаться якісь дипломатичні, так би мовити, канали. Це навряд чи можливо, тому що, ну, що це означатиме, пані Лідо, в практичній площині? Це означатиме, що з тим, хто розтоптав міжнародне право, можна сідати за один стіл і про щось домовлятися.
Так.
А домовлятися він хоче лише на своїх умовах, тобто це означає, що цивілізований світ повинен визнати його загарбницькі результати і їх акцептувати.
Так.
Ну, такого бути, в принципі, не може.
Ну, але війни завершувалися переговорами навіть зі злочинцями, і перша, і друга, і сідали за стіл.
Ну, тут я вас трошки уточню, пані Лідо, сідали за стіл, коли підписували капітуляцію.
Ага.
Якщо йтиметься про те, що колективний Захід змусить Путіна підписати капітуляцію, ну, то я думаю, що ми всі будемо аплодувати таким таким переговорам, хоча це переговорами назвати вже неможливо. Це не переговори, це прийняття умов тих, хто переміг. І от щоб це відбулося, нашим західним партнерам нарешті треба зрозуміти, що напівкроками цієї перемоги досягти буде неможливо. Тому я думаю, що чим швидше на Заході перейдуть від розмов про те, що Україна повинна перемогти, а Росія не повинна програти, до реальних визначень того, що таке українська перемога, от тим швидше ми матимемо позитивний результат.
Не повинна програти. Ну і от колективний Захід, давайте поговоримо про нього. Лунають заяви тут і обґрунтовані, наприклад, речі пишуться, заяви абсолютно, ви розумієте, про непохитну, ствердну, вічну, послідовну і повну підтримку України. Не знаю, які ще дипломатичні формулювання можна використати для слова «підтримка». От, але тим часом підтримка фінансова, підтримка на полі бою зараз найнижча з початку війни. Гроші заблоковані Орбаном, шляхи шукаються, але будуть знайдені, можливо, в новому році, якими зусиллями і жертвами невідомо.
Ну, знаєте, давайте почнемо з американців. Ми стали заручниками внутрішньополітичних розборок між республіканцями і демократами. І, на превеликий жаль, це дещо відтерміновує прийняття правильного рішення. Але, ну, навіть інформації від вчора говорить про те, що і республіканці, і демократи наближаються до певного компромісу. Чи вони це можуть зробити протягом цього тижня? Можливо, а можливо і ні. Скоріше за все, це буде все ж таки перенесено на середину січня, але в середині січня так чи інакше обидві партії знайдуть компроміс. Відтак, от та сума в 61 мільярд доларів все одно буде виділена Україні. Чому? Тому що переважна більшість і демократів, і республіканців розуміють, що йдеться про їхні національні інтереси. І це в їхніх інтересах, і вони це будуть підтримувати. Тому тут давайте наберемося трошки терпіння, і ми отримаємо те, що хочемо.
Тобто,
Ленд-ліз – це те, що теоретично, ну, так би мовити, передбачає, що колись ми повернемо ті кошти, які витрачені на постачання нам цієї техніки. Ну, зазвичай, так історія нам підказує, що ніхто ніколи цих коштів не повертав. І, власне, я думаю, що якщо ситуація перейде вже в такий справді ступор і нічого не можна буде зробити, то тоді, мабуть, цей інструмент буде використовуватися. Але, повірте, мені чомусь здається, що січень буде для нас позитивним, тому що, повторюю ще раз, це в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Є мільйон аргументів.
Це ви зараз нам про Америку говорите. Угу. Про Америку ви кажете, так.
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 Тепер відносно Європейського Союзу. Ну, бачите, там є відвертий, ну, вибачте за недипломатичне порівняння, але відвертий холуй Кремля. І його прізвище Віктор Орбан. Я тут переступаю через дипломатичні, так би мовити, канони, але кажу так, як воно є, тому що, ну, треба колись починати називати речі своїми іменами. Якщо ми цього не робимо, тоді ми маємо проблеми. От дуже добре, що, хоч і не так різко, але в Європі вже змушені так само реагувати на те, що робить цей прем'єр-міністр Угорщини. І те, що його поки що делікатно виводять попити каву, зовсім не означає, що там неделікатно думають над тим, як його просто позбавити можливості псувати єдність Європейського Союзу. І ви знаєте, в цьому тому...
Ви вважаєте, що вони здатні? Вони здатні піти на таке, вони такі здатні піти, відійти від своїх дуже-дуже дипломатичних і дуже-дуже демократичних принципів і таки справді щось таке зробити з Орбаном, щоб його ізолювати набагато краще, ніж з варіантом вийти з кімнати, поки ми голосуємо. Вони готові на це?
А знаєте, пані Лідо, я думаю, ось про що. Вже давно в Євросоюзі говорять про те, що наступне розширення, а воно буде великим, і воно буде включати не лише Україну, Молдову і Грузію, але й країни Західних Балкан, ну, щонайменше декілька з них. А це розширення передбачатиме необхідність реформування самого Європейського Союзу. Ну, тому що це справді певний політичний, економічний землетрус для доволі стабільної системи Європейського Союзу. І до цього землетрусу так само треба готуватися. І от в рамках цього реформування питання про зміну правил процедури, воно буде просто, знаєте, як зірка перед очима, притому така велика і яскрава.
Так.
І мені чомусь здається, що найближчі півроку, давайте, може, просто загадаємо і поговоримо про це через півроку, десь всередині, скажімо, літа 24-го року, Європейський Союз запропонує варіанти, коли прийматимуться рішення з ключових зовнішньополітичних питань кваліфікованою більшістю.
Півроку.
Це означає більшістю 2/3 країн і більшістю 2/3 населення Європейського Союзу. І от тоді пан Орбан, як тепер модно казати, будуть нервно курить в углу.
Я вам дякую за цю розмову. Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ і керівник Центру досліджень Росії, був сьогодні моїм гостем. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам. Дякую.